Мова українська, хто любить її, то любить мою Україну. Зелені квітучі гаї та сади і пісню мою солов'їну.
Вона, як струмок у спеку бринить, і нам, як вода, необхідна.
Без неї народу моєму не жить, як мама, вона наша рідна.
У дитячі серця влилась з молоком, у вуха і вуста немовляти.
Батьківською ласкою і теплом як її не шанувати?
Вона у думках, у помислах, снах, у справах іще не розкритих.
Горить у закоханих, щирих очах, у поглядах добрих, сердитих.
Вона над колискою ллється вночі, як ненька дитину гойдає.
У церкві в молитві звучить при свічі, дитині, як доля благає.
Вона за святковим сімейним столом, у школі, удома, у полі.
Вона з кожним містом, вкраїнським селом, як добре, що нині на волі.
Нехай же звучить рідна мова моя, нехай весь світ почує.
Що мови кращої в світі нема, що нам тільки рідна пасує.
Ми збережемо, як зеницю її, як хліб, як молитву, як долю.
Бо кращої мови нема на землі, плекаймо ж яскравою зорю.
Ту зірку, що мовою зветься вона, і нам, українцям, сіяє.
Нехай же ніяка стихія, війна цей блиск не заслоняє.
І всесвіт увесь почує, що наша рідна українська мова.
Іменини сьогодні святкує, бо вона у нас калинова.
Бо вона в нас барвінкова, різнобарвна та й кольорова.
Якщо її розмалювати, яскраві фарби можна взяти.
Барвисті, квітчасті, пишні, ввібрати її в намисто.
Дукатами, перлом заквітчати, вона гордо може звучати.
У словниках, у розмовах, у храмі у неї закохані ми донестями.
Вона не полова, а добірне зерно, не нещодавно, а дуже давно.
Мертвою? Ні, не була, а живою, цілющою напоїла водою.
Стан її розвитку хай не лякає, світле майбутнє на нас чекає.
Сусіда не будемо більш позичати, словами власними є чим пишатись.
Уява моя уяви не має, що кращої мови на світі немає.
Вона бринить, чарує і п'янить, їй не рівня ніяка мова в світі.
Хай голосніше ще вона звучить, хай буде мова завжди в цвіті.
За лісами, горами, за степами, морями.